Добрий день, друзі! У нас сьогодні неймовірно смачні котлети. Не м'ясні котлети, але дуже смачна страва. Яка? Із чого котлети? Із капусти. Із капусти? Так. Якщо у вас є капуста, то це відео для вас. Ми сьогодні разом з вами на нашому каналі "У нас найсмачніше" приготуємо капустяні котлети. Котлети з капусти виходять соковитими, ніжними, а головне смачними. Ними можна і гостей почастувати, і готувати для повсякденного харчування дорослим і дітям. Як приготувати смачні капустяні котлети? І так, про все по порядку. Звичайно, розпочнемо із білокачанної капусти. Білокачанна капуста – головний інгредієнт котлет. Капусту нарізаємо пластинами, опускаємо у киплячу воду і проварюємо її 5-7 хвилин. Поки капуста відвариться, то ми січемо дрібно часник і нарізаємо цибулю, щоб вона помістилася у м'ясорубку. Відварену капусту відстіжуємо і разом з цибулею та часником пропускаємо через м'ясорубку. Ось так. Готуємо капустяний фарш. До подрібнених овочів додаємо манну крупу. Ретельно все перемішуємо. До фаршу додаємо сіль, перець за смаком. Додаємо улюблені спеції. Ми ж додали гранульований часник і обов'язково до цього фаршу потрібно додати хмелі-сунелі. Вони нададуть котлетам неймовірний смак.
Додаємо також яйце. Все перемішуємо і залишаємо капустяний фарш на 10-15 хвилин, щоб він замаринувався і для набухання манки. Змоченими у воді руками формуємо котлети і відразу їх викладаємо на розігріту сковороду і обсмажуємо на олії на середньому вогні до золотистої скоринки з кожної сторони. Смажимо по 3-5 хвилин. І ось уже ніжні, запашні, соковиті, а смачні котлети перекладаємо із сковороди в посудину. Смажені котлети обережно викладаємо із сковороди в посудину, бо вони ніжні, запашні, а пахнуть, аж слинка тече. Ось так ми смажимо всі капустяні котлети. Їх програмуємо на позитив наших глядачів. А котлети такі смачні, не гірші за смаком за м'ясні. На стіл капустяні котлети найкраще подати зі сметаною, хоч вони і смакують з будь-яким сметанковим соусом. Їмо їх також із кетчупом. То що, друзі, якщо вам сподобалося наше відео, то ставте вподобайку та поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Підписуйтесь на наш канал "У нас найсмачніше" та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.